Поки ми з вами будемо на своїй землі, поки ми будемо мати свою культуру, поки ми будемо знати свою історію, поки ми будемо говорити своєю мовою, поки ми будемо співати свою коляду, поки в нас буде наше весілє, кінця світа не буде! Не буде! Бо люди будуть женитися, у них будуть народжуватися діти, вони будуть знати історію, будуть мати культуру, говорити своєю мовою, співати свою коляду, і в них буде весілє, і в них народяться діти, українці, і в них буде весілє! Весілє, яке було із прежде віка!
Зазоріли, брате, зорі на високій горі. Мені сонце ісходило у милої в коморі, у милої в коморі. Мені сонце ісходило, смереки палило.